Вас вітає Центр навчання «Проком», і в цьому відео ми вам покажемо, як зробити зручний звіт для керівника. Дивимось на прикладі програми КУП 2.5, так само це буде працювати в ERP. Можна налаштувати так, щоб ваш керівник або будь-який працівник, якому це потрібно, тільки заходячи в програму, не формуючи ніяких звітів, відразу на своєму робочому столі бачив аналіз цільових показників діяльності підприємства. Сам склад цих показників, звичайно, налаштовується, і крім того, ці показники – це не тільки відображення факту. Ми можемо також налаштувати так, щоб показувалось, чи досягли ми якихось цілей. Ці цілі ми так само встановлюємо для себе самі. Налаштовуємо. На початку заходимо до розділу НДІ і адміністрування, і там, де настройка НДІ та розділів, шукаємо фінансові результати контролінгу. Відкриваємо цільові показники, ставимо необхідний нам прапорець. Тепер відкриваємо сам розділ фінансові результати контролінгу. Тут у нас є групування цільові показники. Ну і тут же ж наш сам звіт, поки він не формується. Для того, щоб він формувався, нам потрібно ще одне налаштування. Це розділ фінансові результати контролінг, сервіс. І тут настройка варіантів доступності. У вас тут буде багато різних користувачів. Для кожного користувача ви можете налаштувати, що саме він буде бачити, які показники. Ну, тобто встановити відповідні прапорці. Ми з вами встановимо всі, тобто встановимо прапорець на верхньому рівні і всі показники будуть відображатись. Тепер звіт формується. Давайте ми його з вами налаштуємо так, щоб він відображався відразу на початковій сторінці. В правому верхньому кутку натискаємо «Сервіс і настройки», «Настройки», «Настройки початкової сторінки». У нас тут є вже моніторинг цільових показників. Ми його з вами просто додаємо. Ну, а те, що нам не потрібно, можемо вилучити. Тепер розберемо з вами ці показники. Давайте подивимось на прикладі заборгованості клієнтів.
Просто відкриваємо аналіз цього показника. Бачимо, що у нас цільовий тренд, мінімізація значення. Бачимо, яке у нас цільове значення, і бачимо фактичне значення. У підсумку, що у нас ціль досягнута. Тому саме цей показник у нас виглядає таким зеленим кольором. Тобто це не тільки моніторинг факту, це ще і контроль досягнення цілей. Тепер про налаштування самого показника. Заходимо до розділу «Фінансові результати контролінг». Ну, по-перше, у нас там, де цільові показники, є категорії цілей. Сюди ви за бажанням можете щось додати своє, створити нову ціль. А головне – це варіанти аналізу цільових показників. Відкриваємо. Шукаємо нашу заборгованість клієнтів. Ну, тобто будемо працювати вже з цим показником. Ось наша заборгованість клієнтів, тип аналізу динаміка змін. Відкриваємо цей показник. І які тут можна зробити налаштування. По-перше, тип аналізу. У нас за умовченням стоїть динаміка змін, ми можемо встановити, наприклад, порівняння з минулим періодом або щось інше. Далі період, періодичність розрахунку, значення, ну, за логікою, це борг клієнта, кратність значень. Наприклад, ми не хочемо бачити у тисячах гривень, хочемо бачити до копійки. Тоді встановлюємо без змін. Далі. Цільові значення. Наприклад, змінюємо. У нас зараз стоїть мінімізація до 10 тисяч. Ми хочемо мінімізувати, наприклад, до 1000. Ну і крім того, зовнішній вигляд. Тип діаграми. У нас стоїть гістограма, ми можемо вибрати графік, гістограма об'ємна, ну, залишимо гістограму. Варіант відображення по умовченню. Коротко. Тобто це ми бачимо циферку. Можемо створити діаграму або таблицю. Залишимо як є. Подивимось, що відбулось після того, як ми зробили зміни. Тепер наш показник виглядає червоним кольором. Чому? Тому що ціль не досягнена, тобто показник неприйнятний. Ну і крім того, бачимо це до копійки.
І для кожного показника ви можете робити налаштування, ставити якісь цілі за своїм бажанням і за своєю потребою. Ще про варіант формування звіту. Можна обрати, наприклад, тільки показники, ціль по яким досягнуто. Тоді бачимо ось такий вигляд. Нам показує тільки ті показники, там, де ми досягли своїх цілей. Можна обрати, наприклад, стан неприйнятний. Це те, над чим нам ще потрібно працювати. Тут у нас все червоним кольором, тобто цілей не досягли. Ну, але факт бачимо. Якщо без зарахування стану, то будуть показані всі показники, які ми собі налаштували. Це все. Дуже буду вдячна за вподобайку під цим відео і приходьте до нас на курси. До зустрічі!